Власне, російські слова «открывать» і «закривать» в українській мові мають цілий ряд синонімів, які відрізняються відтінками значення, і на це ми маємо зважати при доборі найбільш влучного слова. Слова «відкривати» і «закривати» ми вживаємо, коли говоримо про початок функціонування чогось, початок якоїсь події.
Пиво.
Наприклад, ми відкриваємо виставку. Також, якщо ми відкриваємо якісь нові властивості або щось невідоме, наприклад, мандрівники відкривають світ, вона відкрила мені таємницю. Якщо ж нам йдеться про те, що потребує застосування фізичної сили, то ми вживаємо відчиняти та зачиняти. Наприклад, відчинити та зачинити вікно. Якщо ж говоримо про книги або зошити, вживаємо розгорніть. І якщо говоримо про очі та повіки, то вживаємо розплющити та заплющити. Наприклад, спросоння важко розплющити очі.
Я вгадала, тобто дала правильну відповідь.
Очевидно, логічно, осмислено.
Я вам озвучу речення, і потрібно буде обрати прийменник. Речення таке. Ця подія трапилася з одним моїм другом, чи ця подія трапилась із одним моїм другом. Оберіть з або із.
Ще раз, ця подія трапилася з...
Ця подія трапилася з одним моїм другом, або ця подія трапилась... Так, отже, ви обрали правильний варіант, але для наших глядачів роз'яснімо, що доволі часто прийменник «з» в оточенні інших звуків, зокрема приголосних, може набувати своїх варіантів «із» або «зі». Власне, «з» ми будемо ставити між голосними, наприклад, слухати з обачністю, або після голосного, або перед наступним голосним. Наприклад, вийшли з готелю з одним другом. Варіант «зі» ми будемо обирати, якщо наступне слово починається приголосним, зокрема приголосним з, с або ш. Ми скажемо зі страшним криком, а не з страшним криком. І варіант «із» обираємо між приголосними. Наприклад, лист із Бразилії.
Зрозуміло, все стало чітко.
І пригадаємо правила написання великої літери у назвах вулиць. Перше правило дуже просте. Якщо у нас є родова назва, тобто вулиця, провулок, бульвар, ми пишемо з маленької літери. Власне, назву пишемо з великої. Ну, наприклад, вулиця Хрещатик. Розуміємо, вулиця з маленької, Хрещатик з великої. Але як же нам бути, якщо назва складається з двох слів? Ну, наприклад, вулиця Велика Васильківська. Оскільки і Велика, і Васильківська. Так, але...
І Велика Васильківська з великої.
Молодчинка, розумничка, я вам плюсик олівчиком малюю тут уже.
Дякую.
Так, <laughs> справді, вулиця з маленької, Велика Васильківська, відповідно, велика літера, тому що це все назва. Проте у нас були ось такі цікаві назви Боричів тік та Добрий шлях. У цьому випадку, якщо є такі слова, як тік, шлях, яр, затон, вони вже не сприймаються як родові назви, вони вже сприймаються як частина назви вулиці. Тому вулиця Боричів тік – обидва слова з великої літери, вулиця Добрий шлях – також обидва слова з великої літери.
Проте, як Володимир любить, є винятки.
Во!
Це слово шосе, шлях та шосе, дорога та алея, які будемо писати з маленької літери. Наприклад, набережне, шосе. Набережне з великої, шосе з маленької.
Зрозуміло, зрозуміло. Винятки запам'ятайте, використовуйте їх в повсякденному мовленні.
Загалом, коли нам йдеться про іншомовні жіночі імена, які закінчуються на приголосний або на «й», ми їх не змінюємо. Наприклад, спитати в Беатріс, підійти до Долорес.
Так.
Проте за новим правописом зробили групу винятків. Це ті жіночі імена, які закінчуються м'яким, приголосним або губним. Б, П, В, М, Ф. Тому подарувала Нінелі, захоплююся Руф'ю, спитати у Жизелі.
Ага.
Ось ця група імен буде відмінюватись.
Так. Я як мама Ріка. <laughs> Скажу вам, що це дуже непросто. А мама Ріці, слава Богу, я по старинці.
Змінюється, тому що, пропоную для вас завдання утворити від імен, які я назву, присвійні прикметники, тобто ті, які будуть відповідати на питання «чий».
Пропонуйте. Угу.
Наприклад, від імені Остап.
Остаповий.
Так, трошки...
Остапен?
Остапин.
Ні-ні-ні.
Ні?
Остапин.
Я питаю просто.
Ні, правильна відповідь Остапів, і я поясню певні закономірності, як ми утворюємо. Отже, перша закономірність. Якщо ми маємо іменники чоловічого, жіночого та спільного роду із закінченням «а-я», то будемо обирати суфікси «ин», «ін» або «їн». Наприклад, дочка чий – доччин, Софія чий –
Софіїн.
Софії Чин.
Софіїн.
Чин.
Друга закономірність, якщо буде йтись про іменники чоловічого і середнього роду з закінченням на приголосний або на о, е, є, то добираємо суфікси ів, їв, наприклад, Остап – Остапів, Сергій – Сергіїв.
Сергіїв.
А коли ж йдеться про назви тварин, там ряд суфіксів більш різноманітний, можемо добирати ач, яч, ин, ін, їн, навіть ов, ев. Наприклад, миша, чий?
Мишачий.
Мишачий, орел, чий?
Орлиний.
Ний. Орлиний.
Орлиний і тюлень, чий?
Тюленячий.
Тюленевий.
Тюленевий.